Привіт, друзі та клієнти! Сьогодні трохи про насоси промислові. Є дуже багато задач, де використовують насоси високого тиску, крім мийки автотранспорта або мийки насосами, до яких ми майже всі звикли. Да? Це там п'ятнадцять двадцять один літр і там двісті - двісті п'ятдесят бар тиск. Але кожен виробник робить ще дуже велику лінійку насосів, да? Тому що в нас, слава Богу, є промисловість, є сільське господарство, де використ... де є задачі використання насосів потужних. Потужних, перше, це по воді потужність, да? Тобто більше, ніж двадцять п'ять тридцять літрів. Де використовуємо? Використовуємо в промисловості. Це перше пожарогасіння. Друге, це металеве якесь виробництво, там, де великий потік, багато форсунок потрібно. Третє, це автоматичні миючі системи, да, де арки, на яких подається вода під тиском, там дуже багато форсунок. Там стоїть один або два потужних по літражу насоси. Є насоси на високий та сверхвисокий тиск, да, там триста п'ятдесят, п'ятсот, тисяча бар. Для спеціальних задач чистка теплообмінників або там опалубка будівельна, або, наприклад, дніще кораблів і так далі, і тому подібне. Тому насосів ще дуже багато різних, да, по потужності. Ми маємо в наявності, от, маємо в себе в Києві на складі насос, скажімо так, в барах до п'ятисот, а в літражі до ста літрів. В наявності. Ну, там різні конфігурації, там сорок літрів сто сімдесят бар. Там, наприклад, сімдесят літрів сто п'ятдесят бар, сто літрів сто п'ятдесят бар. Ну, наприклад, да. Є насос сорок три літра триста п'ятдесят бар. Тому, будь ласка, промисловість, харчове виробництво, якийсь промишлений клінінг, да? Звертайтесь, завжди підберемо під вас насос, який справиться з вашими задачами. А зараз от просто трохи покажу, які насоси маємо. Да? Так, для того, щоб розуміли. Звісно, на всі насоси йдуть свої вже комплектуючі. Це байпаси, аварійні клапана, пістолети, якщо потрібно, грязьові фрези, форсунки і так далі. Вони теж більш потужні, вони більш промислові. Да? Тепер до насосів.
Ну що, ну так, швиденько для розуміння. Наприклад, Hawk, Італія, п'ятдесят п'ять літрів при тисяча чотириста п'ятдесят обертів, двісті бар. Так? Mazzoni Італія, шістдесят три літра, сто п'ятдесят бар. Hawk Італія, сімдесят літрів, сто п'ятдесят бар. От вам італійський Hawk, двадцять один літр, п'ятсот бар. І ось я вам казав, який симпатичний є насосик, потужний. На живот він сорок сім літрів, бачите, триста п'ятдесят бар. От такі задачі у людей бувають. Багато форсунок можна розвести. Дуже серйозна техніка. А от насос на великий потік, да? Арки, автоматичні мийки. Бачите, сто тридцять три літри в хвилину, шістдесят бар. Це середній тиск. Обороти шістсот оборотів в хвилину. Отакий насос ставимо. І промисловість теж може використовувати, будь ласка. Ну це не приділ, це те, що маємо в наявності. І дуже звертаю вашу увагу, що ми проєктуємо рішення під ключ та виконуємо їх. Тому що одного насоса замало, треба правильно скласти систему, правильно зробити апарат, щоб він задовольнив потреби та довго і якісно працював. І немаловажно, щоб запчастини були в наявності та обслуговування. Звертайтесь, завжди раді.